Там же поруч "Українська правда".
Поруч з чим?
Поруч з ICTV.
Поруч із колегою. Добрий день, Роман Кравець.
Доброго дня.
Володимире Олександровичу, напевно, почну з такого запитання. Війна – це завжди про ресурси.
А ви думаєте, у вас багато можливостей, так?
Ну, давайте щось попробуємо. Війна – це завжди про ресурси. Ви про це тут так само говорили. До вас стікається дуже багато інформації спецслужб, Збройних сил України, із розвідок, аналітичні центри, РНБО, Кабмін і так далі. Тобто ви дуже чітко розумієте ресурси. І, власне, якщо звертати увагу на економічну компоненту, на людські ресурси, на допомогу міжнародних партнерів, скільки реально ще часу Україна має спроможності боротися в повномасштабному форматі з Російською Федерацією? І друге питання, коротеньке. "Українська правда" свого часу вас запитувала про вашу команду, і ви тоді сказали про 5-6 ефективних менеджерів. Зараз у нас величезна проблема з економікою, і з енергетикою, і з правоохоронною системою.
Я казав про Офіс президента, а не про команду країни. Ви випустили вже дуже багато, до речі, статей про 5-6 менеджерів. У вас така методичка. Я думав, все це пішло з Януковичем. Як це називається? А, слово, а? Темники. Ну, я розумію, що у вас
Вибачте, про які темники ви говорите?
треба мати світло в очах, щоб побачити те, що вам говорять. Давайте продовжимо про ваше запитання. Що стосується команди, я вам
Я би хотів просто, щоб ви оцінили, тобто, якщо можна.
чинили що?
Можна я закінчу запитання?
Третє.
О, ні, останнє, те друге, яке ви мене перервали.
Будь ласка.
Ви мене перервали, вибачте. Власне, ефективність ваших людей ви оцінюєте за якими критеріями? Це особиста лояльність чи це результативність? Якщо результативність, то оцініть, будь ласка, Олега Татарова, Ростислава Шурми, Олексія Кулебу та Андрія Єрмака. Дякую.
А з якого запитання почати вам? Як вам комфортно? Про що воно було перше запитання? Я вже не пам'ятаю. Про ресурси.